Я такий радий бути з вами, з таким немалим, чисельним народом, як люди церкви на Кар'єрній 44. Вітаю вас особисто від своєї дружини, вона тут, від моїх дітей, від церкви. А також прийміть щире вітання від 20 інших церков нашого об'єднання, прекрасного об'єднання. Ви знаєте, коли я дивлюся на Кар'єрну 44, думаю, що в неї за джерела, що вони ніколи не іссякають. Це ж Кар'єрна. Якось Бог по-особливому любить вас. По-особливому Він веде вас і по-особливому умножає вас. І я вірю і певен, що Він має план, добрий план на ваше життя, на завтра, на післязавтра. І я собі уявляю той день, коли ми будемо в небесах. І там буде ще чисельніше, бо там зберуться всі спасені народи. І там буде місце тобі і мені. Дякую, Микола Володимирович, за можливість. Моя задача – покликати нас усіх до молитви. Щойно ми молилися і дякували Богу за ці земні видимі плоди, які частково є перед вами сьогодні. Моя задача покликати і змотивувати нас, щоб ми подякували за духовні дари і благословення, можна було б сказати, 2023 року. Уже Сергій Володимирович підмітив, що ми живемо в такі буремні часи, і це особливі переживання, які випали на долю українського народу. І сьогодні я хотів би, щоб ми звернули увагу на один із псалмів Давида, який, напевне, змотивує нас до цієї говірливої щирої молитви за духовні благословення. Бо якби не Бог, якби не Біблія, якби не її откровення і не Дух Святий, як би ми з вами переживали цей час?
Як би ми з вами перемагали те, що робиться в нашому внутрішньому світі. І навіть якби ми перемогли те, що ми сьогодні перемагаємо, як Україна в цій війні. Я вірю, Бог з нами, Бог любить нас, і Бог нам дасть перемогу. Давайте прочитаємо Псалом 22, тобто 23-й Псалом Давидів. Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене, на тиху воду мене запровадить. Він душу мою відживляє, провадить мене ради імення свого по стежках справедливості. Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряві, то я не буду боятися злого, бо ти при мені, твоє жезло, твій посох, вони мене втішають. Ти передо мною трапезу зготовив при моїх ворогах, мою голову ти намастив був оливою, моя чаша то надмір питтям. Тільки добро і милосердя мене супроводити будуть по всі дні мого життя, а я прибуватиму в домі Господньому довгі часи. Дозвольте мені ще вжити швидко інший переклад. Інший говорить так: Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду. І ось на буйних пасовиськах Він дає мені лежати, веде мене на тихі води. Він відживлює мою душу. Що робить? Відживлює мою душу. Веде мене по стежках правих імені ради свого. Навіть коли б я ходив долиною темряви, я не боюся лиха, бо ти зі мною. Твоя жезло твоє і палиця твоя, вони дають мені підтримку. Готуєш стіл для мене перед моїми противниками. Ти голову мою помазав миром. Переливається мій кубок, чаша. Добрість і милість будуть мене супроводити усі дні життя мого, і житиму в домі Господнім повіки вічні, каже цей переклад. Апостол Павло до Солунян в 5 розділі закликає нас завжди за все дякувати.
І ось приклад. На останньому водному хрещенні у нас в Сіламі хрестилася одна пара. Я щойно яка покаялася, вона із Бахмуту, розбитого, зруйнованого українського міста. І ось що вони сказали. Чоловік каже, якось важко дякувати за війну. І він далі каже, якби не війна, то, напевне, би я з Ісусом не зустрів бися. Писання каже, за все дякуйте. В своєму творі «Король Лір» Шекспір, констатуючи, пише: «Вій, вітер, вій, бо ти не такий суворий, як невдячність людей». Ми сьогодні зібралися на це місце для того, щоб від всього серця подякувати Богу за той прожитий рік, роки, за те, що жили і вижили, за те, що перемагаємо і дасть Бог переможемо, за те, що Бог вірний, за те, що Бог любить, за те, що Бог оберігає. Розмірковуючи над 23-м псалмом Давида, будемо намагатися викристалізувати декілька мотивуючих принципів або відвічних істин. Я назву кілька причин для вдячності нашому люблячому Господу Ісусу. По-перше, ми маємо бути вдячним Богу за те, що Ісус є твоїм і моїм пастиром, а ми Його овечки, ми Його діти. Ви знаєте, бути Його овечкою – це привілей, дарований нам вічним Богом. Є люди, насмішники, які насміхаються, коли вони бачать цей образ біблійний стосовно овечки. Вони ще не віддали свої душі Богу і інколи насміхаються і кажуть, бач, вони овечки. Тобто не мають свого мислення, свої точки зору. Вони попали в релігію. Але я хочу ще раз повторити, навіть атеїсти інколи того не тямлячи, вони самі Бога прославляють на кшталт цієї фрази. Каже один атеїст, слава Богу, що Бога нема. Но якщо він є, то не дай Бог.
Ми ті, які возроджені згори. І нам бути овечкою, мати оцей стан, мати цей характер овечки і залежати від свого пастира. Це великий привілей. Це великий привілей. Він той Бог, який сказав, я буду твоїм Богом. Пам'ятаєте, написано, блажений народ, у якого Господь є хто? Бог. Якби не Бог, я не знаю. Як би був мій цей минулий рік, моєї сім'ї, моєї родини. Бог є великий, чудний та добрий. Коли я усвідомлюю, що Бог є моїм пастирем, це вибудовує певну мою суть моєї безпеки. Я розумію, не кожен в цьому світі може сказати, Господь то мій пастир. Тільки той, кому це дано, хто пережив, хто приблизився, хто має Духа Святого. Ми з ним в завіті, кровному завіті, і Бог дав нам обітницю бути з нами і в добрі, і в лисі. Ми за це будемо дякувати Богу. Він веде нас. Він веде нас цим життєвим шляхом. Він веде нас так, щоб ми не сильно затримувалися, щоб ми не приліплювалися, бо є в нас дім нерукотворений, він вічний, туди ми йдемо. За це будемо дякувати, що Бог давав нам ці откровення, і ми могли жити і перемагати. По-друге, ми маємо бути вдячними за те, що Він нас пас на цих зелених пасовиськах і водив на тихі води. Це інший переклад говорить, що Він дозволив мені лежати серед оцієї зеленої пажиті. Що це означає? Це коли, знаєте, коли багато зелені, багато трави, а худоба вже сита, і вона вже не хоче більш їсти, вона вже лежить. Вона відпочиває, вона покоїться. Хіба Бог не благословив свою церкву в останні ці роки, в цей рік 2023? В мене нема часу, щоб це перезивати, перераховувати. Тому що скільки Біблій в нас є вдома, скільки перекладів, якими ми можемо користуватися.
Скільки сьогодні джерел, радіо, телебачення, звідки йдуть проповіді Євангелії. Так завжди не було. Діти, молодь. Так завжди не було. Я пам'ятаю, як тато збирав нас біля радіо, і ми слухали, ми намагалися слухати радіо Зінчика, програму Зінчика. Власть, совєти перебивали, шуміли, аби тільки ми це не чули. Сьогодні ми лежимо, не мовчи, правда, чи вівці Божі, серед багатств Божих откровень, засобів. Пам'ятаю, коли ми були 15 днів це коротко скажу, в окупації в Бучі. Я вже казав декілька разів, ви, може, чули, наскільки була тривога, і наскільки з кожним днем щось внутрі піднімалося і не ставало на місце. Тоді не було пісні. Це був тест мій, моєї сім'ї. Але було слово, була молитва. Кожен день зранку я читав один і той самий псалом для всіх тих людей, які були в нашому домі. І це був 90-й, 91-й. І ми всі, хто вірив, брали молитви произвольні. І хто-небудь брав щось із того псалму, де там є обітниці. Я збережу, я проведу, я дам милість, я дам то. І наша віра зростала. І ми розуміли, що ми є під контролем Божим. І так воно і внаслідку і сталося. Дякуємо Богу, чуєте? За Слово Боже, за те, що Він дає нам свої откровення, за те, що Він насичує нашу безсмертну душу, за те, що ми лежимо серед цих буйних трав, якими Бог забезпечує нашу душу. І Він веде нас до якої води? До тихої води, серед цих буремних вітрів в нашій країні. Я пам'ятаю, коли я десь на 14-ту добу усамітнився, бо я почувствував, що мені потрібно бути самому в спільноті з Богом. І тут почав просто текти сльози з очей. Молитва пішла, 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 пішла. Мене в той день ніхто не чув в моїй хаті, но мене почув на небі Господь. І на другий, 15-й день Він повів нас. Коли я сказав сусідам, пішли, вони не повірили, що можна вийти живим з того місця. Вони прийняли рішення залишатися.
Але ми пішли. Ми йшли отакою вервичкою, один за одним, 9 людей. Но впереді йшов невидимий Ісус. Хвала Богу чи ні? Може, Він тебе вів, може, Він тебе веде сьогодні, може, Він явиться тобі надприродньо ще завтра, якщо ти будеш довіряти Йому, якщо ти будеш десь благоговіти і скажеш Йому від щирого серця і правдиво: Господь, то мій, що? Пастир. І це правда. І це повнісінька правда. По-третє, добрий пастир відживлює душу і направляє на стежку, яку? Праведності. Скажіть, будь ласка, хіба в ці роки ви не мали потребу, щоб вас пас Господь? Каже, це вже ми знаємо багато слова. Ми ситі від того слова. Но ми не такі послушні, як ситі. І часом наш розум, наші думки, емоції, а інколи й воля, починають трішечки відвертатися від прямих путів Господніх. І що каже Давид? Що він каже? Він каже, що він той, який направляє мою душу куди? На стежку правди. Ви знаєте, що є дві дороги. Є одна широка і одна вузька. Широка веде, і йдуть багато нею до погибелі. І вузька, в принципі, якою є. Хто є ця вузька дорога? Ісус Христос. І хто нею йде, то війде куди? В життя вічне. В життя вічне. Людина, вона здатна ослабівати. Коли пам'ятаю, хтось з дітей, наших доньок сказав до мами: мамо, ми загинемо тут, так чи ні? Я пам'ятаю, Оксани затремтів голос на 3 секунди, і вона каже: ні, донько, Господь є з нами. Як ти знаєш? Як ти знаєш, що Він є з тобою? Бо, по-перше, не треба навіть пророцтв, хоча пророцтва важливі. Не треба, може, ще якихось знамен. Дух Святий, чуй цей голос, який говорить нашому духу, що ми діти Божі. Якщо ти чуєш цей голос, Воздай сьогодні Богу хвалу. По-четверте, він каже, в долині смертної тіні, завдячуючи його жезлу і його посоху, ми мали спокій і впевненість. Скажу один приклад ще. Коли розпочалася війна, і вона почала наближуватися до нашої вулиці, яка остання в Бучі перед Ірпінем, я йшов із саду, ніс охапок дров до свого каміна. І по другій межі бігла жінка, моя сусідка, розумна, грамотна, освічена. Вона доцент, викладач університету. Чому в той момент це її не помогло? Вона тремтіла від жаху. Оці перші ті переживання, оцей тиск, чуєте, оця інформація бучанська вже почала відкриватися трішки. І я обізвався до неї. І знаєте, які були перші слова, які вона сказала мені? Все, ми загинули. Нас нема. І я відчув відповідальність, що в мене є 30 секунд сказати її, поки вона чує. Щось сказати від вічного слова. Сказав, слухай, ще не все. Ще багато буде і лиха, і чуд Господніх. Надійся на Бога. Бери манатки, йди до моєї хати, йди в мій підвал, бо в них не було підвалу. І коли попав снаряд в одну із наших хат сусідніх, з неї нічого не осталося. Поруч ще. І вони прийшли. І я бачив, як вони спостерігали за нами всі ті дні, як ми ведемо себе в сім'ї, як ми спілкуємося, який контакт в мене з дружиною, з дітьми. Хто давав нам мир? Скажи, будь ласка. Бо як каже, навіть якщо ти будеш долиною смертної тіні проходити, то що? Я не убоюсь. Чому? Бо я такий сміливий. Я такий ні, тому що в мене надія на живого Бога. У мене стосунки з Ісусом. І по п'яте, наш Бог не тільки не віддав нас на поталу ворогу, але накривав стіл для мене перед моїми противниками. Ви знаєте, я хотів би говорити зараз не про росіян. Я хотів би говорити навіть не про тих, хто нас недолюблює, які поблизу десь живуть, і сусіди, не знаю ще хто. Я хотів би говорити про духовний світ. А це просто в одному реченні. Дьявол хотів, щоб ми зломилися і в час ковіду. Це стосувалося пасторів, це стосувалося дияконів, це стосувалося різних віруючих людей. Коли ми робили вибір чекати, не втікати, вмирати, не вмирати, що робити?
І знаєте, Він накрив стіл для нас у виду де? Духовного ворога. Ти мав впасти, але ти не впала. Я маю на увазі пасти, це навіть емоційно розслабитися, ноги не рухаються. Ти не хочеш далі нічого. Я не говорю за антимораль, я не говорю за блуди і поклоніння ідолам. Я не за це. Праведник 7 раз паде. Я маю на увазі, я думаю, що це стосується більше нашого внутрішнього стану, нашого душевного стану. А якщо навіть хтось і впав, то що каже Писання? Не радій, неприятельниця. Духовний світ. Я встану, бо Бог, вставай, якщо ти впав. Я говорю про твою душу, може, трохи про дух. І останнє, на кінець, шоста причина для нашої величної подяки. Він дає мені здатність дивитися на майбутнє, як? З вірою. Бо що він каже? Добрість і милість будуть мене супроводити усі дні життя мого. Я дивуюся, що може робити Слово Боже, коли Йона знаходиться в череві кита, і кажеться, він же на третій день приблизився до всіх відсіків, які зараз відкриються, і ще трішечки він буде цією котлетою. І він тоді каже до Бога: мене тут водорослі окружили. Знаєте, який стан? А на що він каже? Но я в храмі твоєму тебе буду прославляти. Що в ньому говорила? Віра. Позиція. Тримай свою віру, не впускай її. Насичуй її Словом Божим. А щоб це було, то житиму в домі Господньої многії дні. Давайте піднімемося. Підніми свій голос молитви, підніми, може, свої руки і воздай Богу за ті відвічні істини Божої благодаті, Божого Слова, откровення і Божого водительства. Халилуя! Ми дякуємо Тебе, Бог.